У Харкові в одній з затишних міських кав'ярень, де ще до війни збиралися вуличні художники, фотографи на свої виставкові арт-зустрічі, відкрилася меморіальна виставка Вадима Сліпця, харків'янина, графіті-художника під іменем BAGR, фотографа, який знімав на чорно-білу плівку, і воїна, який загинув у серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Це остання світлина, де Вадим разом з мамою і бабусями. На сороковини BAGR його друзі влаштували виставку пам'яті. Мати каже, що знала і підтримувала захоплення сина, який малював з дитинства, пишалася його талантом, але лише зараз зрозуміла, як багато не знала про свого Вадіка і скільки він міг би ще встигнути. Але усе обірвалося на тридцять четвертому році.
Ну что, ребят, я как мама вам хочу сказать, с одиннадцатого августа у нас с отцом сердце стало льдом. Сегодня мы пришли к вам, спасибо вам большое. Вы наше сердце чуть-чуть растопили. Спасибо за то, что вы помните Вадима. Вы его друзья, вы пришли. Я рада, что я с вами познакомилась, и я больше узнала своего сына. Спасибо вам. Большое спасибо, ребят.
Спасибо, Лена.
Спасибо. Царство небесное.
Мати каже, що піти на фронт – це було рішення сина, який до війни відслужив строкові півтора року.
Но видите, как решение он принимал постепенно, я не знаю. Э, На войну он сразу не рвался, потому что он прошел армию, и он понимал, что армия — это не его, ну вот не для него. Знаете, может, потому что такая вот художественная натура, ну вот такая вот, он у меня такой нежный. Я знаю, что вот если он чего-то в жизни хотел, он добивался. Но потом уже вот постепенно, постепенно, когда много друзей уже пошли на войну, а, он просто, он мне сказал: мам, говорит, ну, говорит, я по-другому не могу. Говорит, надо зберегти державність України. Говорит, некому воевать.
Про те, що йде воювати, син повідомив батькам на початку літа.
Это вечером уже было, он отзвонился, сказал, что собирается ехать в этот самый, в учебку.
А що ви йому сказали?
Что ему сказал? Взяли рюкзак, отвезли ему вещи.
Серед речей в рюкзаку художника завжди був фотоапарат. На жаль, плівки з останніми воєнними світлинами втрачені разом з фотоапаратом. Але залишилися фото воєнного Харкова, який Вадим знімав з двадцять другого року на чорно-білу плівку.
У нас дома стоит э, Огромный рюкзак э, с его негативами. Да. Надо, да, все разбирать, а пока сорок дней у меня даже руки не поднимаются, я...
Мама каже, що фотографією син захопився підлітком під час навчання в художньому училищі, тоді ж пробував себе в графіті.
Перші його роботи були в тролейбусному депо. Він вліз в якесь тролейбусне депо, и он там разрисовывал смело и честно троллейбусы, пока его не взяли и не вызвали папу. Папа ездил разбираться и платить деньги. А потом это уже переросло, это вот они уже командой, ребятами, они собирались и рисовали. Конечно, я была в курсе, потому что у нас весь дом в красках, в баллончиках. Он закончил вот художественное училище, он поступал в худпром и поступал в архитектурный. Но пошел в архитектурный. Может быть, немного мы надавили. Я думаю, мы ему немного подрезали крылья. Самые счастливые его годы — это а, было художественное училище. Вот это вот у него, наверное, самые первые работы. Он только вот начинал. Все это еще было не профессионально, не ярко. Но рисовал он у нас с детства, с самого малочку. Для него это было, ну вот, очень интересно, очень важно.
Цей довоєнний альбом харківських райтер-графіті, серед яких роботи Вадима, Жанна Сліпець гортає чи не вперше. Подарунок від друзів сина.
У меня его не было, у меня Вадима только вот были какие-то зарисовки, черновики, но и то, что я видела на стенах. Это вот художественное училище. А это еще совсем маленький с собакой.
Дитячі фото, кожне з яких як в кіно прокручує епізоди того, що вже було.
Это он любил путешествовать. Но это он в Крыму, в училище. Счастливый наш ребенок.
На свої поминки Вадим зібрав друзів, які з ними графітили, які були знайомі в онлайн, і ті, з ким зустрічався ще до війни. Серед фото, що стали родинною реліквією, і ці світлини, розписаний потяг у день загибелі Вадима і так званий трейнлайн, що з'явився в одному з районів Харкова. Така традиція.
Коли е, гине чи помирає райтер з нашої культури, це, це ну, повинні райтери зробити так називаємо шматок, кусок е, е, малюнку в його пам'ять. В той же день е, увечері ми з хлопцями м, зробили цю е, електричку. Це на пам'ять е, про Вадима. Е, Ви знаєте, що він малював графіті, от, і це невід'ємлема була частина його життя. О, І він також е, дуже вклався в цю культуру, і ми пам'ятаємо. Вадим для мене був, як знаєте, як старшокласник, тому що я дев'яносто шостого року, а він дев'яносто першого. І коли я був малий, я, в принципі, взагалі дивився, ну, на їх команду, на нього. Я прям супер близько не був з ним знайомим, але ми перетиналися на джемах. Ось він був, може, четвертою хвилею райтерів, котрі вже малювали у нас в місті. Бо у нас графіті з'явилися наприкінці дев'яностих, як в Харкові.
Графіті і всі ці стріт-арт малюнки – це більше про спілкування, ніж про сам арт, мені здається. От. І в мене багато часу пройшло разом в одній компанії. Ми збирались з друзями, з Вадіком і всіма, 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 і просто ходили вночі і малювали. Мені здається, всі люди, які його знають, скажуть, що він сонячна людина, тому що він такий завжди сіяв, був стильний, гарні малюнки дуже робив, дуже стильові саме. Ну, зі всього, зі всієї ком'юніті можна сказати, що він був один з таких найстильовіших художників.
Вадим был добрый, Вадим э, никогда не проявлял негативных чувств э, на публике. Вот таким вот был Вадим. Э, от Вадима только как позитивные эмоции э, раздавал окружающим. Вадим не мог стоять в стороне, когда происходит такое. Э, он посчитал, что он должен защищать нас, своих друзей, окружающих, семью, близких.
Я навчалася з Вадимом в художньому училищі. У нас була невеличка група з дев'яти осіб, і ми насправді один одному як сім'я стали, тому дуже болісно сприймаємо цю втрату. І от я б хотіла розповісти момент, коли навколо Вадима ми всі об'єдналися. Це було під час нашого навчання, він дуже захворів перед сесією, а сесія в художньому училищі – це необхідність намалювати певну кількість картин, яку треба потім представити на перегляді, і таким чином ми здаємо іспит. І так сталося, що він захворів, в нього була температура, він не міг це зробити, але ми всі якось одностайно вирішили, що ми зробимо це за нього. І ставили мольберт з його роботою, якої нема, яка просто білий холст. Ставили, кожен потрошку малював, малював, і таким чином ми зібрали перегляд для Вадима. Наші викладачі, вони це бачили, вони знали, але вони не заважали і повністю нас підтримували. І от це був такий момент, коли Вадим досить скромна людина, не дуже активний, не дуже, не, не центр, да, компанії, не, але він об'єднав всіх нас. І от, ну, в серці дуже це згадується як теплий момент, коли ми всі об'єдналися навколо нього, щоб йому допомогти. Ну і врешті, здається, там ми навіть на стипендію здали ті іспити.
Анастасія спеціально приїхала до Харкова, щоб пом'янути Вадима у колі друзів. Це перша персональна експозиція світлин BAGR, але не остання, переконана Анастасія.
Я знаю, що у нього дуже багато робіт концептуальних про Харків військовий, про уже військових часів. І я думаю, що це теж була б дуже потужна виставка, яку треба зробити в майбутньому. Я думаю, що треба підняти ті, ті архіви і зробити виставку саме з тих чорно-білих фотографій Харкова. Мені здається, що ем, це найбільше відображає його як фотохудожника, як творчу людину.
Роботи Вадима BAGR мають побачити інші, аби почути й зрозуміти те, що хотів сказати світові життєрадісний підліток, талановитий хлопець і мужній патріот. І це буде пам'яттю про сина єдине, що залишилося у батьків.
Вадик, душа моя, лети, расправь крылья и лети. Мы тебя будем всегда помнить.
Виставка плівкових світлин Вадима BAGR триватиме до дев'ятнадцятого жовтня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».